Коля, де твоя скарпіночка?
Батя, я стараюсь.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
І так, пані та панове, ви знову потрапили на канал Казуальний Татко, а це означає, що майстер-клас по попуску третьої частини Темних душ продовжується. Востаннє, мені пригадується, проходження зупинилось на отриманні ультимативної зброї, проте ми таки не випробували її на дійсно гідному противнику. Ну що ж, знайдеться і такий. Вирушаємо із хабу просто до чемпіона покинутих могил – Гундіра. На шляху, до речі, нам трапиться дочка кристалевої Кримхільди. Да, люблю я цей почерк майстра в дуелях. Ще щось так різко зігнулось, певне, апендицит прихопив. Буває, царство небесне. Тепер, власне, і Гундір. На відміну від його початкової копії, бос в рази активніший та агресивніший. Проте має ті ж слабкі сторони, а саме парирування. Достатньо буквально двох ріпостів, щоб воїн перейшов у другу фазу. Очі наливаються кров'ю, а в сраці Гундіра з'являється шило. Іншого пояснення його поведінці я не знаходжу. Як тільки бачите такі симптоми, відразу набирайте дистанцію та ухиляйтесь від закрученого удару. Проте не хвилюйтесь, вміння маленького щита знову дозволяє вмазати гівнюху. Майте на увазі, бос в минулому явно вивчав якесь карате, бо вміє не тільки аперкот прописувати, а й махати ногами. Якщо слідкувати цим інструкціям, перемога не заставить себе чекати. Не забуваємо також і про єврейські предмети на душі. Після смерті Нарваного нам потрібно забрати у храмі закручений меч. Він являє собою безкінечну кісточку. Крім цього, з цікавинок тут є молот коваля, клинок хаоса на місці бою із асом, а також очі хранительки вогню. Це ключ до ще однієї кінцівки, проте вона не така секретна, як та, шляхом якої ми вже йдемо. Тепер можна повертатись у хаб. Мушу нагадати, ми пропустили одного гарячого мужчину, останнього в своєму роді, мабуть. Детально зупинятись на старому поці я сенсу не бачу. Відмічу лише дві речі. Перше, його атака має цікаві проджектайли, від яких можна доволі легко ухилитись. Ось, власне, вони на відео. Друге, перед смертю демон вибухає і стає схожим дійсно на немічного старця. Користуючись моментом, забігаємо ще також у руїни колишнього Ізаліту, так, це він, і підбираємо уламок Естусу неподалік другого вогника. Тепер можна повернутись у Іретил і зловити флешбеки від першої частини. Знову лучники. М-м-м. Ось тут підбираємо іще один попіл та добираємось до знайомої статуї. Як уже могла догадатись частина з вас, за нею знову ілюзорна стіна. Внизу чекає пілігрим, яка люб'язно надасть нам інструмент для вінчання. А уже в кінці коридору на нас чекає наречена. Ну або наречений, залежно від вашого вибору. Цікавий тамада у вас тут. Став лайк, якщо б хотів на весіллі такий ж конкурс. Тепер можемо спокійно піднятись наверх і зловити ностальгічну сльозу по сонячному місту. Збираємо розкидані плюшки і проникаємо в окупований Олдріком замок. Захід в будівлю знаходиться біля трупа гіганта коваля. І ще одна стріла спогадів прямо у наше серденько.
Рекомендую відкрити шорткат до вогника, але майте на увазі, його охороняє павучок. Він не захоче дешево продати своє життя, особливо враховуючи прокляття, до якого ми вразливі. І, звичайно, безпосередньо біля входу на арену в скринці лежить черговий уламок Естусу. Пані та панове, пожирач богів власною персоною, зразу скажу, бо ще та підла залупа. Перша фаза не є складною. Бігаємо за неперетравленим Гвіндоліном і стукаємо тіло боса. А от друга... Якщо ви не дуже вдачлива людина, то знайте, Олдрік може почати спамити атаками з лука, і тоді ви дізнаєтесь, що таке ці ваші піки точені. Крім цього, потрібно пам'ятати про інші його дистанційні атаки, так як бігаючи ми можемо часто випадково отримати спис в дупу. Головне правило – старайтесь триматись поруч. Загалом бос більше дискомфортний, ніж складний. Якщо пощастить, він взагалі може не викликати проблем. Після перемоги гра переносить нас до уже вбитої танцівниці. Тепер можна вкинути чесно зароблені душі у рівні та покращити флягу. Ну що ж, мої солоденькі, думаю, тепер ми готові до справжніх випробувань. Настав час вирушити у наше перше ді ел сі. Намальований світ Аріаміс. Зовсім недружелюбне місце, враховуючи численну кількість ворогів. Звичайні лицарі нам проблем не створять, а от вовки навпаки. Основне, що потрібно робити, це старатися завалити шавок до того, як вони завиють. Бо у такому випадку прикличуть цілу зграю і вона точно впише нам жіночого статевого без реєстрації та ес ем ес онлайн. Крім того, нас очікує подвійна зустріч із тутешнім здорованем. Якщо обидві сутички будуть успішні, то в майбутньому у боса буде на тридцять відсотків менше здоров'я. Якщо ви використовуєте зброю із великою разовою шкодою, можна сконцентрувати свою увагу на велетню. Якщо ж ні, то спочатку утилізуйте сіреньких поменше. Головне – це ухилятись від чарджа так боса. Після другої сутички можна спокійно спускатись вниз і згори до наступного багаття. Не забудьте і про душу на шляху. Далі перетинаємо міст і опиняємось біля нібито приємної на вигляд монашки. Не ведіться, вона вас безсоромно найобує, ніяка вона не безневинна. Тепер можна спокійно повернутись назад і провернути такий ж трюк, як і в катакомбах Картуса. Спустившись по драбинці, ми акуратно просуваємось таким шляхом по кореням. Будьмо уважні, метр ну дуже любить дарувати нам забіги із перешкодами, а особливо із лучниками. Ми, звичайно, у ролі мішені. Ніколи такого не було і ось знову. Уже внизу ми знаходимо черговий вогник та можемо перепочити. Ну що, пані та панове, пропоную вам забігти одразу до боса. Молодий чоловік буде сидіти в компанії трьох сіреньких, тому, як ви можете догадатись, варто спочатку утилізовувати саме їх. Далі розпочинається не дуже чесна дуель. Сам хранитель могили не є складним супротивником. В нього як і баланс не дуже високий, так і сам щит можна вибити і провести ріпост. Проте не все так просто. Як тільки його здоров'я опускається до половини, на сцену виходить той самий вовк-гігант. І тут починається секс в прямому ефірі. Головне це добити спочатку доходягу, а вже потім сконцентрувати увагу на другому босі. Старайтесь використовувати колони як захист, так можна уникнути великої кількості не дуже бажаних піздюлів. У вовка також є власна друга фаза. При зниженні Х П він починає лютувати і хвалитись ментоловим подихом. Але якраз в цей момент він є найбільш вразливим. Вітаю, ви попустили першого боса Д Л Ц.
Щодо цікавинок, то на локації, окрім надокучливих крабів, ми можемо знайти шлях до ще одного куска титаніту. Проте він відкриється тільки після того, як ви зіграєте роль дроворуба і завалите численних засохших берізок. Біля однієї з них, до речі, є спел «Морозна зброя». Лише після цих мувів з'явиться секретна драбинка, що веде до омріяного скарбу. Тепер уже можна спокійно витратити душі і повернутись до багаття у каплиці. На цей раз ми, не руйнуючи міст, добираємось на ту сторону і насолоджуємось тутешнім гірськолижнім спуском. Перетинаємо всіяне курми болото і вступаємо в дуель із їхнім півником. Ви не повірите, тут є і екземпляр, з яким навіть можна й побесідувати. Він просить нас спалити все к хуям. Такі контракти нам подобаються, тож перестаємо на його пропозицію. Далі від вогника наш шлях пролягає через ось ці хатинки, залазимо ось тут на дах і біжимо просто до цієї будівлі. Відкриваємо на всякий шорткат і йдемо знайомитись із тутешнім паламарем. Він, до речі, заодно із тією самою монашкою, що чилить у капличці. Дуель не видасться вам складною. Забираємо рукоятку і тягнемо за важіль. Тут акуратно, бо може і йобнути хто не знав. На другому поверсі шукає музу маленька мадмуазель. Забігаючи наперед, скажу лише, що вона є ніким іншим, як дочкою Прісцили із першої частини. В майбутньому їй можна віддати кров темної душі, щоб вона могла намалювати новий світ. Відразу за нею розташувалось іще одне багаття. Від цього моменту можна спокійно заспідранити усю локацію, пробігаючи більшість її жителів. Звичайно, тут є декілька унікальних екземплярів речей, проте вони вам ні до чого, якщо хочете просто попустити гру. Уже наверху ламаємо дерево для шорткату і заходимо в дивненьку місцину. Створіння, які її населяють, ну дуже нагадують муху із одноіменного фільму вісімдесятих. Хто знає, той знає. Мої солоденькі, ловити гав тут явно не варто, так як ці гівнюхи легко накладуть на вас кровотік, а це не дуже приємно. Тому швиденько відкриваємо шорткат до багаття і, повернувшись, крутимо баранку внизу. Це відкриває нам шлях відразу до одної із найзайобаніших босів гри. Ще для протоколу мушу відмітити, внизу є ілюзорна стіна, за якою крім двох прошмандовок відкривається прохід. Місцина з ним до болю знайома нам із першої частини. Якщо ви у формі неопалимого, то тут інвейднеться піромант, який дропає спел, а при вході на арену можна підібрати прощальне полум'я. Воно явно послугує кращим каталізатором, якщо ви грішите магічним білдом.
Коля, де твоя скорпиночка? Оскорби меня чуть-чуть, Колюня, мне плохо.
Пані та панове, пекло починається. Особисто в мене доволі таки незакритий гештальт із цією мадмуазель, але секрет, який її віддубасити, я все ж вам відкрию. До вашої уваги монашка Фріде та її припиздошений піп Аріандель. Перша фаза боса доволі легка. Баланс у мадам відсутній взагалі, тож кожен удар буде їй легко станити.
Крім того, у моменти, коли вона заходить у інвіз, уважно спостерігайте, в якому напрямку вона стрибає. Сніг посипеться у протилежну сторону. Так ви зможете без проблем виявити її, так ще й халявно провести backstab. Опісля настає друга фаза. Окрім надокучливої Фріди, в гру вступає нарваний Аріандель. Він буде гасати на своєму стільці вбиральні по цілій арені. Я не те, що рекомендую, а закликаю фокусити саме його, так як він достатньо повільний. Відволікатись прошу лише в моментах, коли сестра намагатиметься похилити старого.
Батя, я стараюсь.
Нічого складного. Багато хто мав певне дуже здивований їбальник, коли після перемоги не побачив прибуток душ на рахунку. Воно й не дивно, бо ми дійшли до найбільшого порно. Фаза номер три. І тут монашка розійдеться не на жарт. Ось декілька порад для легшої битви. По-перше, вона все ще заходить у інвіз, але скаче вже тричі. Уважно слідкуйте за її переміщенням, бо можна легко провести backstab. Друге, Фріди має ультранебезпечну граб-атаку, перекатуйтесь в останній момент і отримаєте шанс вдарити її в спину. І третє, не використовуйте усю стаміну на удари, залишайте для сейвового перекату. Бос все ще не має балансу, і це створює велику спокусу понаслідувати нашим предкам і просто довбити її великим патиком. На таке не ведіться, контролюйте свої інстинкти. Ось, власне, такими нехитрими методами сестра паде втретє. За нею буде іще один вогник. Його мета перенести нас у закільцоване місто. Я вирішив, що туди ми вирушимо у наступному відео, а поки нанесемо візит жителям замку Лотріка. А, точно, чуть не забув. Ви можете забрати винагороду у місцевого лисого голуба, він ж бо нам завинив. Отже, від багаття танцівниці піднімаємось наверх і, випилюючи по дорозі лицарів, дістаємось до наступного вогника. Ммм, у нас гості. Варто знову влаштувати екзамен на уважність. Ну, він заслужив на цю легку перемогу. Продовжуємо нашу подорож до вершини твердині. Наступне багаття розташоване буквально за декілька метрів, варто тільки пробігти повз не дуже дружелюбних стражників. Від нього варто зістрибнути з мосту вниз і дослідити спочатку територію по праву сторону. Я тупо не можу не показати, наскільки багато тут предметів для покращення. А пройшовши трішки далі по мосту, під ним також буде апгрейд для нашої фласки. Тепер можна спокійно повертати вліво. Пробігаємо недружелюбних жителів, перетинаємо центральний вхід і забігаємо в ось цю залу. Затримуватись тут ми знову ж таки не будемо, дістаємось до важеля і відкриваємо на всякі центральні ворота замку. Далі активовуємо ліфт і можемо спокійно вирушити на зустріч із босом. До вашої уваги обладунки драконоборця. Чудово збалансований бос із не найкращою ареною. Має дві фази. Для переходу в наступну нам знадобиться всього лише три-чотири удари. Опісля ж бос гарантовано вдаряє сокирою об землю. Рейндж удару значний, тому краще стояти подалі нього. Загалом обладунки складними не є, хіба що рекомендовано не затягувати бій, так як літаючі пілігрими, а хто не знав, саме вони керують босом, почнуть дистанційно атакувати вас магією. Плюс є шанс бути безпосередньо скинутим обладунками. Шлях до великих архівів відкритий. Мої солоденькі, якщо ви проходили гру саме в такому порядку, як і я у відео, то під головним входом буде лежати труп, з якого, власне, можна і підібрати ключик. Якщо ж ні, то він появиться після двох утилізованих повелителів попелу.
На рахунок локації, вона просто кишить величезною кількістю титаніту. То тут, то там бігають прошмандовки, які так і хочуть бути відшльопаними по дупі. Окрім цього, тут панує брат кристалевого чарівника, якого ми зустрічали раніше. Правда, він не дуже радий нашій зустрічі. Цікаво, чого б це. Він буде тікати щоразу, як получить декілька ударів по їбальнику. Архів заповнений величезною кількістю небезпечних книг, що з легкістю можуть вас проклясти. Будьте дуже акуратні при підборі різних предметів, бо вони, як правило, оточені саме такою забороненою літературою. А ще локація заселена восковими бібліотекарями. Вони будуть агресивно налаштовані по відношенню до нас, проте ми зможемо мімікрирувати під них. Потрібно всього лиш занурити свою голову у віск.
It's so fucking deep.
Як тільки ми дістаємо з другого поверху, то воз'єднуємо душі братів-чаклунів та ось таким шляхом добираємося до місця, де можна відкрити собі шорткат. Далі наш шлях лежить через дах будівлі. Він заселений ще менш дружелюбними горгульями, які легко можуть влаштувати нам вільний політ. Так як наш білд уже сформований, то лут, що розкиданий по локації, нам не дуже цікавий. Рекомендую просто скіпнути всіх крилатих та повернутися через вікно у читальний зал. І ще один апгрейд для фласки та шорткат біля нього. Ну що ж, в цьому місці нашу доблесть вирішили перевірити одразу три великих воїна, і всі три вони благополучно отримали піздюлів. Усе чесно? На самому верху нас очікував черговий ліфт-шорткат. Нарешті можна повернутись у хаб і потратити чесно зароблену валюту та покращити флягу. Опа, ми ще й досі не отримали максимальну кількість бутилочок? Непорядок, потрібно виправляти таку ситуацію. Повертаємось у архів, піднімаємось на ліфті та вирушаємо на дах прямо до купола цієї будівлі. Ось у цьому місці буде лежати той самий останній уламок. Тільки будьте обережні, бо по дорозі можна ненароком нарватись на ось таких ангельських лицарів. Вони вломлять вам жіночого статевого без реєстрації та смс онлайн, і дуже боляче. Ну що ж, із чемпіонів попелу залишились хіба що братики-принци. Бос має дві фази. У першій ми змагаємось із старшим. Він після битви із демоном трішки став калікою, але це аж ніяк не мішає йому роздавати нам піздюліни. Старайтесь увесь час триматись його спини, а в ідеалі біля лівої руки. Єдина атака в такому разі, яка несе вам загрозу, це його удар із розвороту. Ну і остерігайтесь специфічного удару здалеку. В другій фазі Лотрік починає нашіптувати мотиваційні слова на вушко брату,
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
і той встає з новими силами. Тактика майже не відрізняється від попередньої фази, хіба що дистанцію зберігати стало іще небезпечніше. Дрищ на спині часто використовує різні магічні атаки, як тільки ви відходите далі, ніж на пару метрів від боса. Головне зафокусити молодшого брата, і бій закінчиться. Якщо ж ви знову вб'єте старшого, Лотрік знову спробує його воскресити. Це і є ідеальним моментом для нанесення шкоди, але якщо ви не встигнете, то отримаєте в жбан. Класика.
Ну, як бачите, зробити це важче, ніж сказати. Я, звичайно, трішки не пиздюнькаю вам і скажу, що так планувалось, бо я геть чисто забув розповісти про секрет ліфту. Він ж бо двохярусний, і якщо ви потрапите на самий низ, то віднайдете нам іще один кусок титаніту. Уже повернувшись, ми таки успішно вломили жіночого статевого володарям замку. Пані та панове, попіл усіх повелителів зібрано, а це означає, що час робити перерву на два тижні та готувати наступну частину попуску. Буду щиро вдячний, якщо ви підпишетесь на канал і телеграм, а поки я кажу вам до нових зустрічей.